Вітаю! Сьогодні ми з вами практично спробуємо створити чудову анімацію. Ми спробуємо з вами з'ясувати, яким чином можна створити цікаві та захоплюючі анімації в презентаціях, як зробити анімації динамічними та візуально привабливими, і як поєднати анімації з іншими елементами презентації, щоб створити цілісний образ. І сьогодні я пропоную вам створити анімацію «Чарівний день». Давайте її переглянемо. Ось у нас з'являється сонечко, з'являються квіточки і з'являється наш метелик. Ось таку анімацію я пропоную вам разом зі мною сьогодні створити. І якщо ви будете працювати разом зі мною, то файли для створення такої анімації ви знайдете за лінком, який розміщується на слайді презентації до даного уроку. Ну а ми переходимо в редактор презентації PowerPoint і починаємо працювати. Спочатку давайте оберемо макет для нашого слайда, порожній слайд. Для цього переходимо на вкладку «Основне», в групі «Слайди» обираємо розмітка слайда і обираємо порожній слайд. Наша презентація буде складатися лише з одного слайду. Тому нам потрібно на цей слайд додати всі об'єкти, які ми використали для нашої анімації. Спершу додамо фон. Для того, щоб встановити зображення в вигляді фону до слайда, ми переходимо на вкладку «Конструктор», обираємо формат фону. В розділі «Зображення або текстура» ми обираємо джерело зображення на нашому комп'ютері, обираємо відповідний малюнок. І ось ми встановили фон для нашого слайду. Тепер додамо об'єкти. Об'єкти – це у нас буде сонечко, метелик і квіточка. Переходимо на вкладочку «Вставлення», обираємо зображення, цей пристрій У провіднику обираємо місце, де розміщуються ваші зображення, і одразу виділяємо всі наші потрібні малюнки, натискаємо «Вставити». І ось ми бачимо, що наші малюночки додалися до нашого слайду. Тепер ми трошечки попрацюємо з цими об'єктами, їх відформатуємо, змінимо їх розмір і розмістимо на слайді відповідним чином. Значить, змінимо розмір квіточки, метелика і нашого сонечка. А тепер зверніть увагу на наше сонечко. Ви бачите, що в даному випадку в зображенні нашого сонечка є фон. Для того, щоб видалити фон із нашого зображення, оскільки він є однорідним кольором, то ми це можемо зробити навіть засобами програми PowerPoint. Для цього виділяємо наше зображення, переходимо на вкладку «Формат зображення». В розділі «Настроювання» обираємо колір і обираємо «Установити прозорий колір». І клікаємо по фону нашого малюнка. І ось ви бачите, що ми видалили фон з нашого зображення. Отже, змінюємо розмір до потрібного нашого розміру сонечка і розміщуємо його у відповідному місці. Тепер, оскільки ми пам'ятаємо із нашої анімації, що квіточок у нас було декілька, і кожна квіточка мала різний колір. Для цього ми скопіюємо нашу квіточку і вставимо на слайд ту кількість разів, скільки нам необхідно для нашої анімації. Так? Ось я додала необхідну кількість наших квіточок, тепер давайте будемо їх розфарбовувати. Для цього виділяємо наш об'єкт квіточка, переходимо на вкладочку «Формат зображення» і у групі «Колір» обираємо необхідний колір для нашої квіточки. І такі дії повторюємо для кожної квіточки і розфарбовуємо їх різними кольорами. Так, ось такі чудові квіточки у нас вийшли. Так, метелик у нас є. Розмістимо лише його поза нашим слайдом, тому що у нас не повинно його бути видно, коли ми будемо демонструвати. Ну, а тепер переходимо до найцікавішого. Тепер будемо налаштовувати анімації для наших об'єктів. Якщо ви були уважні, то ви помітили, в якій послідовності з'являються об'єкти в нашій анімації. Я вам нагадаю, Спочатку у нас з'являється сонечко, потім у нас поступово з'являються квіточки, а потім у нас вилітає наш метелик. Саме в такій послідовності і будемо налаштовувати анімації для наших об'єктів. Обираємо об'єкт сонечка, і для нашого об'єкта сонечко в нашій анімації застосовано два ефекти. Спочатку наше сонечко з'являється, а потім воно нібито світить, да? Обертається. Давайте це відобразимо. Переходимо на вкладку «Анімації». Для появи нашого сонечка в групі «Вихід» ми оберемо анімації масштабування і тепер налаштуємо властивості цієї анімації. В розділі «Параметри ефектів» оберемо центр слайда, щоб наше сонечко з'являлося від центру нашого слайда. Початок нашої анімації буде по кліканню миші і тривалість збільшимо до 2,50 секунди. Так, тепер також до нашого сонечка нам потрібно додати ще одну анімацію. Для цього ми виділяємо нашого сонечко, обираємо «Додати анімацію» і обираємо ефект гойдання. Значить, ефект гойдання у нас вже знаходиться у групі виокремлення. Так? Також налаштуємо параметри цього ефекта. Значить, початок цього ефекта буде у нас одночасно з попереднім, ну і тривалість у нас буде до кінця нашого слайду. Значить, для того, щоб налаштувати тривалість, ми відкриємо область анімації. Далі на цьому ефекті натиснемо праву клавішу миші, оберемо параметр час і оберемо на вкладці час повторення до завершення слайда. В такому випадку наш ефект гойдання буде відтворюватися до тих пір, поки буде демонструватися наш слайд. Тепер налаштуємо анімації для наших квіточок. Для кожної квіточки ми будемо встановлювати різний ефект анімації, тому ми будемо це робити по черзі. Виділимо, наприклад, першу квіточку, для неї буде ефект анімації фігура.
Ми її візьмемо із групи «Вхід». Також налаштуємо параметри цього ефекту. Буде від центру. Так? Далі початок ефекту буде не по кліканню, а відразу після попереднього, тобто відразу після анімації сонечка. Ну і тривалість десь, наприклад, ну давайте, хай буде отак, така тривалість, секунди 75. Далі, наступне, виділяємо наступну квіточку, для неї обираємо ефект розгортання, так, наприклад. Бачимо, що у групі «Вхід» такого ефекту немає. Тому переходимо інші ефекти входу і шукаємо ефект розгортання. Ось ми його знаходимо. Натискаємо ОК. Також налаштовуємо початок відразу після, так? І тривалість, ну, до 2 секунд, так? І таким чином налаштовуємо ефекти до кожної квіточки. Так, обираємо інші ефекти входу, шукаємо симетрична кругова. Знову ж таки, початок відразу після і тривалість, ну, нехай буде ось така. Так, ось я налаштувала анімаційні ефекти до об'єкту квіточка. Тепер будемо налаштовувати появу метелика. А метелик наш, якщо ви помітили із зразку, він у нас з'являється, а потім рухається певною траєкторією. Отже, виділяємо нашого метелика, обираємо спочатку анімацію поява, так, поява. Далі анімація у нас буде одразу після і тривалість, ну, нехай буде 50, так. Далі, для цього ж об'єкта ми додаємо ще одну анімацію. А це у нас буде вже анімація із групи «Шляхи переміщення». І це буде анімація «Згаслива хвиля». Для цього ми переходимо в розділ «Інші шляхи переміщення» і шукаємо цю анімацію «Згаслива хвиля». Натискаємо ОК. Ось ми бачимо, що на нашому слайді намалювалася оця траєкторія руху нашого метелика. Ми можемо цю траєкторію збільшувати, зменшувати. Ми можемо її повертати.
Так? А також ми можемо, якщо ми на ній натиснемо праву клавішу миші, ми можемо змінювати точки, ключові точки цієї траєкторії. Натиснемо «Змінити точки», і ми можемо нашу траєкторію руху відкоригувати відповідно так, як нам необхідно. Тобто змінити ось оці ключові точки руху нашою траєкторією, так? І зробити так, як нам необхідно. Так, значить, зробимо таким чином, щоб наш метелик рухався ось до цієї квіточки, так? Тому ми будемо збільшувати нашу траєкторію і повернемо її таким чином, щоб у нас нібито наш метелик сів на нашу квіточку, так? Ось таким чином ми відобразимо цю траєкторію руху, так? Тепер ми можемо налаштувати початок, у нас буде відразу після. І тривалість давайте поставимо більшу, щоб наш так повільно рухався метелик, так? Ну, ось таким чином ми зробили налаштування. Давайте переглянемо нашу анімацію і з'ясуємо, чи все ми з вами зробили правильно. Натискаємо «Показ слайдів» і натискаємо «Спочатку». Так, клікаємо мишку, з'являється наше сонечко. Далі ми бачимо, що ось по черзі з'являються наші квіточки. І з'являється наш метелик. Так, бачимо одну неточність. Значить, подивіться, бачите, метелик у нас відобразився нібито за нашою квіточкою. А нам потрібно зробити так, щоб він у нас нібито сідав на нашу квіточку. Так? Тому ми зараз виправимо цю ситуацію. Виділимо нашого метелика, так? І у форматі зображення оберемо на передній план, перемістити на передній план. Давайте знову подивимося нашу анімацію і перевіримо, чи змінилося відображення нашого метелика. Так.
Так, ось тепер бачимо, що дійсно розташування метелика змінилося, і він у нас уже сідає на нашу квіточку. Отже, ми з вами створили анімацію "Чарівний день". Ось ви бачите, як, використовуючи анімаційні ефекти, можна зробити таку чудову анімацію лише засобами програми PowerPoint. Ну, а на закріплення я пропоную вам виконати інтерактивні вправи, виконати тест і виконати практичне завдання. А я бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!